Доброго дня, малята! Музичні хвилинки починаємо. Зараз виконаємо вправу «Стрибай і відпочивай». Під веселу музику будемо стрибати на двох ніжках. А коли музика зупиниться, і ми зупиняємось. Зрозуміли? Граємо. Стрибаємо разом з зайчиком. Відпочиваємо. Знову стрибаємо. А тепер самі вирішуйте, коли скакати, а коли стояти. Будьте уважними. Настрибалися? Тепер сідайте, будемо слухати музику. Сьогодні я познайомлю вас з одним із найпопулярніших класичних композиторів Вольфгангом Амадеєм Моцартом. Хлопчик з раннього дитинства був дуже обдарованим і талановитим. Грати на музичних інструментах Моцарта навчив його батько, скрипаль та композитор. З чотирирічного віку Моцарт грав на клавесині, а в 5 років вже почав писати. В 9 років Моцарт створив свою першу симфонію, а в 10 склав перші твори для музичного театру. Сьогодні ми послухаємо з вами його твір «Дзвоники дзвенять». Характер музики ніжний, ласкавий, але дзвінкий та жвавий. Слухаємо.
Нещодавно ми з вами зустріли свято Стрітення, коли зима і весна разом зустрілися. Ось і на нашому сьогоденному занятті весна з її квітами-дзвіночками зустрінеться з зимою. Пам'ятаєте, як ми просили у зими сніжка покататися на санчатах та ковзанах? І бачте, в нас все получилося. Сьогодні вивчимо нову пісеньку про білі сніжинки, яка називається «То не білі метелики». Але спочатку розігріємо голосочки. Тепер вивчимо дві маленькі співаночки. Окремо для дівчаток і для хлопчиків. Спочатку хлопчики заспівають свою пісеньку. Вона називається «Я маленький хлопчик». Слухайте уважно. Тут такі слова. Я маленький хлопчик, виліз я на стовпчик, у дудочку граю, діток забавляю. Послухайте пісеньку.
Я маленький хлопчик, виліз я на стовпчик, у дудочку граю, діток забавляю, у дудочку граю, діток забавляю.
А зараз дівчатка заспівають свою співаночку, яка називається «Я маленька дівонька». Тут такі слова. Я маленька дівонька, як у полі квітонька, у дудочку граю, діток забавляю.
Я маленька дівонька, як у полі квітонька, у дудочку граю, діток забавляю.
Зима порадувала нас сніжком, тож ми можемо покататися на санчатах, зліпити сніговичка і заспівати нову пісеньку про сніжинки. Слухаємо, підспівуємо, запам'ятовуємо. То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой-ля, мов пушинки, землю вкрили.
Ой ля, мов пушинки землю вкрили. Одяглись у теплі шубки всі малята, вийшли зиму зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Сподобалася вам пісенька? А давайте ще раз її заспіваємо. То не білі метелики налетіли, то сніжинки, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Ой ля, мов пушинки, землю вкрили. Одяглись у теплі шубки всі малята, вийшли зиму зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. Ой ля, зустрічати на санчатах. А тепер вставайте і давайте з Ларисою Михайлівною затанцюємо веселий таночок.
Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько покружляємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько поплескаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько. Туп, туп, веселенько присідаємо гарненько.
Туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько, туп, туп, веселенько потанцюємо гарненько.
Танцюйте, співайте, грайте, а я прощаюсь з вами, малята. До побачення, до нових зустрічей!